Послання 261. Я не виявляю дат. Неділя, 27 листопада 2011 року, 15:00. Моя ніжно улюблена дочко, ти повинна зберігати спокій і стриманість та скласти всю свою довіру в мені. Час попередження вже майже надійшов, і ти повинна бути терпеливою. Молися, моя дочко, щоб все людство могло бути врятованим через мій дар. Будь ласка, не вгадуй дат, тому що я багато разів тобі говорив, що я не виявляю дат. Вони не для твого відома. Будь терпеливою. Час для попередження буде відповідним до моєї святої волі. Склади всю свою довіру в мені і залиши все в моїх руках. Ваш улюблений Ісус.